Щойно побралися Андрій та Марина, як молоде подружжя почало облаштовувати своє маленьке, але затишне гніздечко. Квартиру їм допомогли купити батьки Марини, і всі подаровані на весілля гроші пара вирішила вкласти у ремонт. Замінили старі вікна на нові, купили необхідні меблі. Тепер вони з нетерпінням чекали зарплат, щоб не доводилося рахувати копійки на їжу. Першою мала прийти зарплата Андрія дванадцятого числа, а Марина мала отримати свою п'ятнадцятого. Але ось уже чотирнадцяте минуле, а Андрій гроші так і не приніс. За вечерею, де на столі пахли котлети та картопляне пюре, Марина вирішила запитати: «Андрію, а тобі що, зарплату не дали?» «Дали, я мамі все віддав», – відповів той спокійно, не припиняючи їсти. Марина аж розгубилася. Їй не було зрозуміло, навіщо він віддав свої гроші матері, адже свекруха нічого їм не позичала. Андрій пояснив, що його мама краще знає, як розпоряджатися грошима. І крім того додав, що Марина ще молода та наївна, а його мама мудра жінка, яка завжди все правильно вирішить. Марина, спостерігаючи, як чоловік смакує свою вечерю, ледь стримувала своє обурення. Вона не хотіла влаштовувати сварку, хоча її сильно зачепило, що Андрій навіть не порадився з нею, а тільки зі своєю матір'ю. Марині було всього двадцять три роки, але вона не вважала себе дурною. Вона закінчила університет і працювала ветеринаром. Завжди сама розпоряджалася своїми фінансами, ніколи не влізала у борги. Її дуже обурювало, що Андрій не бачить у ній рівного партнера та без вагань слухає свою маму. Коли вона виходила заміж, то очікувала, що її чоловік буде самостійним, а не прив'язаним до матері у кожному своєму рішенні. Щоб показати, що не тільки свекруха здатна на мудрі рішення, Марина вирішила поки що мовчати. Андрій залишився задоволений, адже він думав, що догодив одразу двом жінкам у своєму житті. Проте він не пояснив, на що саме його мама збиралася витратити його гроші, а тільки сказав, що їм вистачить на їжу, адже всі інші потреби вже давно закриті. «Яких грошей нам вистачить?» – здивовано запитала Марина. «Ну, у тебе буде твоя зарплата». Здавалося, що він нічого не розумів. «Дійсно, якось я про це й не подумала», – з іронією сказала Марина. Наступного дня вона приготувала на вечерю тільки макарони. Андрій чекав, що от-от на столі з'являться котлети чи салат, але Марина просто сіла напроти з тарілкою таких самих макаронів і стала їсти так, ніби воно так і повинно бути. «А де котлети?» – здивовано запитав Андрій.
Ну, вчора були останні, знизила плечима Марина. Андрій запропонував, що якщо вона не встигла зайти в магазин після роботи, то могла б йому зателефонувати, і він би купив. Але Марина відповіла, що часу вона мала вдосталь, а от грошей – ні. Адже всі свої гроші вона віддала мамі, так само, як це зробив він. Андрій не на жарт розсердився. Він почав питати, куди вона витратила свою зарплату. Мовляв, його мама знала, що говорить, коли казала, що Марина не вміє правильно розпоряджатися своїми грошима. Але Марина на подив погодилась. Я теж почала хвилюватися, що не зможу правильно розпоряджатися своїми грошима. Тому, щоб не ризикувати, я віддала все своїй мамі. Дякую за підказку. Я роблю так, як ти. А на що ми будемо жити? Розгублено запитав Андрій. Мама сказала, що у нас достатньо продуктів, тож нам повинно вистачити, щоб з голоду не вмерти, відповіла Марина з наївністю. Того вечора Андрієві довелося поїсти тільки самі макарони. Вибору у нього не було. Він був голодний, а на роботі перекушував тільки під час обіду. Додатково нічого купити він не міг, адже всі свої гроші він віддав мамі. Марина спокійно спостерігала, як вони разом їдять убогу вечерю. Вона не збиралася здаватися, адже вирішила, що вона таки покаже чоловікові, що вона також не з простих. Наступного дня, коли Андрій прийшов з роботи, він сказав, що не голодний. Марина вирішила, що він сприйняв усе надто серйозно, але не стала нічого нав'язувати. Хочеш не їсти? Нічого, буде економія, не їж. Але те саме повторилося і наступні три дні. Андрій щоразу відмовлявся від вечері, посилаючись на те, що він просто не голодний. Марину це вже почало непокоїти, адже їй не хотілося, щоб чоловік знепритомнів від голоду. Його робота була важкою, він встановлював вікна. І, звісно, йому потрібні були сили і нормальне харчування. Але спускати ситуацію з рук вона не збиралася. Після серйозної розмови з Андрієм з'ясувалося, що він після роботи заходить до своєї мами і їсть у неї. Марина була шокована. Виходить, що Андрій влаштував собі повний комфорт, не голодує, а про дружину він навіть не думає. Андрій спробував виправдатися, що одним гарніром не наїсишся, особливо чоловік, а от Марині вистачить того, що є. Ну, добре, з удаваним спокоєм відповіла Марина. Вона сказала, що Андрій має повне право ходити їсти до своєї мами. А вже наступного дня вона сама нічого не готувала, а робила так, як він, пішла до своїх батьків.
Вона розповіла матері, що трапилося, і та порадила їй залишатися поки що в них. «Нехай свекруха бачить, що не тільки вона мудра жінка», – сказала мама, – «і що твоя гідність не дозволяє тобі миритися з такою ситуацією». Коли ввечері Андрій почав дзвонити Марині, вона спокійно відповіла, що не бачить сенсу у шлюбі, де батьки керують фінансами молодої сім'ї та вчать, як правильно жити. Якщо так вже заведено, то вона житиме у своїх батьків, а за Андрієм нехай доглядає його мама. Такий хід подій не сподобався Андрієві, хоча він зрозумів, що дружина просто вирішила йому насолити. Роздратований він сказав: «Ну що ж, побачимо, кому це набридне швидше». Але Марина була налаштована рішуче. Вона вважала, що тут навіть і думати немає про що. Якщо Андрій не визнає своєї помилки, то й сенсу в такому шлюбі вона більше не бачить. Марина не одразу подала на розлучення тільки завдяки своїй мамі. Вона заспокоїла доньку, порадила не гарячкувати і нагадала, що молоді ще мають час, щоб притертися і навчитися жити разом. Та все ж Марина вирішила тимчасово залишитися жити у своїх батьків. А Андрій за цей час не поспішав налагоджувати стосунки. Тільки через п'ять днів ситуація почала мінятися. Андрій підстеріг Марину після роботи та запропонував поговорити. Як з'ясувалося, колеги на роботі дали йому кілька корисних порад та пояснили, що це неправильно одруженому чоловікові віддавати зарплату своїй мамі. Марина посміхнулася. Вона подумала, як добре, що в нього є такі нормальні друзі, у яких є досвід сімейного життя. Але шкода, що Андрій сам до цього не додумався швидше. Проте, зрештою, вони вирішили розв'язати питання з матір'ю Андрія. Після складної розмови вони домовились, що батьки більше не будуть втручатися у їхній сімейний бюджет. Свекрусі це було нелегко сприйняти. Вона роздратувалася і навіть віддала зарплату сина назад, але при цьому підняла гроші за ті дні, коли він харчувався у неї. Головне, що вона визнала право сина жити самостійно, хоча й попередила, що він про це точно пожаліє. Вона була переконана, що Марина швидко витратить всі гроші, і синові доведеться знову звертатися до мами. Проте час ішов, а Андрій до мами не приходив і навіть не просив у неї про допомогу, бо у сім'ї все було добре. Згодом Марина завагітніла, і це ще більше зблизило їх як пару. Вони з нетерпінням чекали на появу свого первістка, а свекруха тим часом знову вирішила дати кілька порад, адже вона боялася, що з появою дитини пара не зможе правильно розпоряджатися своїми фінансами. Почувши, що Марина обирає коляску для малюка, свекруха зголосилася допомогти, хоча ніхто її про це не просив. Незабаром вона принесла стару коляску та вживаний дитячий одяг і з гордістю повідомила, що зібрала все від родичів.
Чого гроші витрачати? Дитина швидко росте, не встигнете й помітити, як доведеться все викидати, казала вона. Марина, подивившись на принесені речі, вирішила не чекати, поки дитина виросте, і одразу викинула все на смітник. Речі були настільки старими та обшарпаними, що навіть на благодійність не годилися, а коляска взагалі виглядала так, ніби її витягли з радянських часів. Дізнавшись, що її подарунки були викинуті, свекруха дуже образилась і спробувала таки переконати сина, що у нього дуже погана дружина. Але Андрій не знаходив, до чого можна було б справді причепитися. Марина була доброю людиною і турботливою дружиною, тож йому не було на що скаржитись. А свекруха не здавалася. Вона весь час крутилася навколо молодої сім'ї, шукала можливість хоч якось їм нашкодити. І от коли народився їхній синочок, свекруха знайшла новий привід для претензій. Вона помітила, що малюк народився світлим, хоча Андрій був брюнетом, а Марина – рудою. Вона одразу заявила, що дитина не схожа на її сина, та й взагалі не в їхню породу. Вона пригадала всіх бабусь, дідусів зі свого боку та наполягала, що немає жодної схожості з їхньою родиною. Вона почала тиснути на Андрія та говорила йому задуматися, з ким він насправді живе. Марина тільки руками розводила, бо не могла повірити, що свекруха настільки далеко зайшла. На щастя, Андрій не звернув уваги на слова мами. Він був переконаний у своєму батьківстві і заявив, що якщо у мами є якісь сумніви, то нехай сама за свій рахунок зробить Д Н К-тест. Свекруха відмовилася, сказавши, що якщо Андрій хоче виховувати чужу дитину, то це його справа, але вона витрачати свої гроші на це не буде. Проте приблизно через місяць вона трішки заспокоїлась. Родичі їй постійно говорили, що малюк дуже схожий на Андрія, хоча й світленький. Дійсно, з часом важко було не помітити, що хлопчик просто копія свого батька, тільки у світлому варіанті. Але свекруха залишалася впертою, не бажаючи визнавати свої помилки. Незважаючи на неприязнь до Марини, свекруха не залишала спроб впливати на їхню молоду сім'ю. Вона приходила в гості під різними приводами, уважно оглядала квартиру та при будь-якій можливості натякала синові, що Марина все робить не так. Марина розуміла, що свекруха її просто не злюбила, адже та хотіла керувати їхніми грошима та життям, аби знову відчувати себе важливою у житті сина. Її зачіпало, що Андрій більше не хотів чути її порад.
На щастя для Марини, чоловік був на її боці та не реагував на провокації своєї мами. Але все ж Марина хвилювалася, що свекруха таки може посіяти розбрат у їхньому шлюбі. Вона ділилася своїми побоюваннями з Андрієм, але він не надавав цьому жодного значення. Тоді свекруха таки змінила свою тактику. Замість того, щоб дорікати синові, вона почала спрямовувати свої натяки на Марину. Говорила їй, що та приділяє мало уваги чоловікові, що вона постійно втомлена. Діти – це радість, але хіба ти не боїшся, що Андрій знайде собі іншу? Шепотіла вона, нібито між іншим. Марина розуміла, що свекруха навмисно її провокує, але намагалася залишатися спокійною. Вона знала, що важко працює, доглядаючи за дитиною, і Андрій це, звісно, бачив. Він навіть сам говорив, що йому шкода дружину, бо поки у нього багато роботи, вона вдома все тягне на собі. Одного дня свекруха вирішила піти ще далі. Вона зателефонувала Марині, коли та була сама вдома з малюком, і сказала, що Андрій зустрічається з іншою жінкою. Марина не повірила, адже вона добре знала, що чоловік просто затримується на роботі. Ага, звичайно, затримується. Слухай його, слухай, єхидно промовила свекруха. Вона заявила, що Андрій зараз у неї в квартирі з іншою жінкою, і порадила Марині не чекати його додому рано. Марина одразу запідозрила, що це просто чергова провокація. Коли Андрій прийшов додому, він виглядав втомленим, але задоволеним. На питання дружини він зізнався, що взяв собі підробіток, адже хотів трішки підзаробити для сім'ї. Почувши це, Марина з полегшенням видихнула і розповіла йому, що натворила його мама. Виявилось, що саме свекруха знайшла йому цей підробіток і натякнула, що допоможе з грошима. Андрій хотів висловити матері все, що про неї думає, але Марина його зупинила. Уже казала їй, як бачиш, толку ніякого. Вона як танк, бачить ціль, не бачить перешкод, а її мета – знову прив'язати тебе до себе. Зрозумій, Андрію. Після цієї ситуації Андрій та Марина вирішили триматися якомога далі від його матері і обмежили з нею будь-яке спілкування. Вони розуміли, що тільки так зможуть захистити своє сімейне щастя і не дозволити їй зруйнувати їхню сім'ю. Їхні стосунки стали ще міцнішими, і вони почали любити та цінувати один одного ще більше. І нарешті таки залишили свекруху осторонь від їхніх особистих справ.